У Полтаві відбувся семінар-практикум «Краудфандинг. Секрети підготовки проекту, який знайде підтримку». На ньому презентували нову електронну краудфандингову платформу. Завдяки ній подавати проекти громадським організаціям стане простіше. На презентації побувала і заступниця голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва.
Цю платформу запровадили Полтавська обласна рада разом з Полтавською асоціацією органів місцевого самоврядування за підтримки Ради Європи. Це платформа на сайті Smart Region Полтавської області. Платформа дозволяє громадським організаціям подавати проекти соціально значущі для своєї діяльності і збирати фінансування для реалізації своїх проєктів.
За словами учасників семінару, платформа стане у нагоді не тільки громадським організаціям.
Ця платформа взагалі буде дуже доцільна як для представників органів місцевого самоврядування, як для представників бізнесу, для громадських діячів, тому що на сьогодні міжнародні партнери, вони все більше і більше працюють саме з громадськими організаціями, благодійними фондами.
Окрім презентації платформи, на семінарі порушили й питання, як правильно писати проекти, щоб вони перемогли. Учасниця тренінгу Наталія Міщенко говорить, вдосконалювати навички ніколи не пізно.
Наша громадська організація, вона молода, ми тільки зареєструвалися, але ще до створення громадської організації в нас вже були успішні проекти. З проектами ми вже знайомі, але нам не вистачає знань. Зараз головне – це навчання на протязі життя, тому що все швидко змінюється.
Присутня на семінарі голова громадської організації «Взаємодія Полтавщини» Олена Полив'яна. Говорить, опікується дітьми та особами з інвалідністю Полтави та області. Написання проєктів неабияк важливо у цій сфері.
Навчитися та знати секрети краудфандингу для того, щоб втілювати в життя соціальні проекти. Сама пишу проект, тому прийшла навчитися, як правильно це все і втілювати це все життя.
Як саме доєднатися до краудфандингової платформи, розповідає начальник відділу інвестиційної діяльності та проєктного менеджменту виконавчого апарату обласної ради Олеся Дроботенко.
Що таке краудфандинг? Кожен із вас може зайти зараз на Smart Region, ввести в Google. Від сьогодні буде доступна можливість подати проєкт, соціально значущий проєкт від, ну, також звичайного мешканця, але з прив'язкою до неприбуткової організації.
Окрім цього, на семінарі розповіли і про секрети підготовки проекту, який точно знайде підтримку.